Всім привіт! ХП Автолью на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже крутезний варіант. Ось така BMW п'ятірочка на 2-літровому бензині та на повному приводі. Все як має бути. Це 2014 рік кінець, вже в рестайлінгу. Виглядає дуже непогано, зауважень немає. На зимовій гумі, гарні легкосплавні диски та, до речі, хороша комплектація. Безключовий доступ на всіх дверях, камера заднього огляду, парктроники по колу. Ну, все як має бути. Повний привід підтвердження маємо. Автомобіль повністю весь обслужений, зауважень жодних немає. З цієї сторони також все красиво. Перейдемо у салон. По салончику. Чорний шкіряний салон, без зауважень, підігрів сидінь задніх, люк. Попереду електропривід сидінь, пам'ять водійського, все гарненько, все, велика мультимедіа. Зробимо зараз запуск. Парктроники, омивач, все присутнє. Тут ми маємо повний електропакет, пам'ять сидінь, автосвітло, гарне мультифункційне кермо, оздоблене шкірою. Запуск, звичайно, з кнопки. Помилок жодних немає. Основне це 169 рідного пробігу. Лак все в гарному стані. Вибір режиму їзди. Мультимедіа велика. Все чудово. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!